Цієї площі точно недостатньо, аби показати всю знищену ворожу техніку нашим героям та його підрозділам. Так само тут мало місця, аби розмістити всіх вбитих окупантів, бо їхнє головне гасло «Вбий рашиста, не проживи день даремно». Все це про легендарний спецпідрозділ К2 та Кирила Вереса. Їх ворог боїться, наче чорт ладана. За їхніми плечима десятки успішних спецоперацій на Донбасі. І у свої 33 Кирило має Героя України та всі ордени Богдана Хмельницького. Останні 8 років він фактично жив на передовій. Саме там і зустрів велику війну.
Слава Україні! Героям слава! 54-та механізована бригада. Родину и профессию мы не выбираем. Начался, это был 14-й год, я просто захотел пойти выполнить именно свой гражданский долг. Тогда еще был Крым, была аннексия Крыма у нас, и я думал, что я вот пойду сейчас, мы быстренько там. Я еще помню, когда меня отправляли, мы только ехали на восток, я вот собирал там людей и говорил: блин, лишь бы успеть, то сейчас, а то закончится, антитеррористическая операция закончится, и все, я не успею, на войну свою не попаду. Я думал, это будет очень быстро. Я порахував кількість своїх братів, кількість чоловіків в нашій сім'ї, і там підрахував, там, що якщо за кожного там рік-півтора відслужить, то в самий раз, ну, так і виходить. Почалася війна вже, ну, повномасштабна. А куда уже сдавать? Ну куда уже назад идти? Уже назад некуда, отступать некуда. Сзади нас Киев. Ну, если так это фразами, одной фразой из фильма сказать. Сейчас, если будет обратно ОС, можно говорить, что я хочу, я не хочу, я уже отслужил за всех. Це перше. По-друге, це моя робота. Я військовослужбовець Збройних сил України, військовослужбовець за контрактом. Це моя робота, ну, робити це і захищати країну. У мене два поранення, одне в ногу, одне в голову.
А як це відбувалося? Ну, я розумію, що розривається.
Ну, вот, <laughs> ну, в 15-м году прилетело и получил ранение.
Де
Ну, прямое там, в полуметре от меня. Я это называю фактически страйк был. Я повний кавалер ордену Богдана Лицаря чи кавалер орденів Богдана Хмельницьких, народний герой України, герой України. Ну і в мене там є певна кількість якихось ще нагород, ну, міністра оборони, сухопутних військ, командувача.
Я свої нагороди всі отримав за якусь операцію або за якусь роботу. Я не буду казати за всіх, але в нас в країні прийнято так, що там, за гарну службу, там, взагалі там, за хорошу ротацію, там, за підсумок року, за підсумок декади місяця. А в мене кожна моя нагорода – це кожна, ну, це якась моя робота. Богдана Хмельницького першого ступеня отримав в Авдіївці. Це була ротація 21-го року в мене. Я отримав її там. Останнього Богдана я отримав в 19-му році. Я розробив операцію та наніс вогневе ураження по одній базі противника, це місто Первомайськ було. В Первомайську у них була ротація. Я вищитував, аналізував, розробляв цей план, мабуть, місяці два, оскільки, ну, ротація в них йшла раз в місяць. 3 місяці, так. Раз в місяць в них була ротація, і от раз я ну, вираховував, другий раз вираховував, на третій раз ми нанесли вогневе ураження. Якщо я зараз там плюс-мінус скажу, там у нас операція зайняла, мабуть, чи 40 хвилин, чи десь 55 хвилин. Ми там знищили там 18 вантажівок, це КАМАЗи і Урали, одну ОСУ ПЗРК, 4 чи 5 БМП, одну МТЛБ, Кетл, ну і щось там таке, там щось 10 чи 15 легкових автомобілів. Война – это тонкость, это наука. Побеждать нужно красиво и нужно стараться победить. Я очень уважаю противника, который напротив нас. Я его давно знаю. Мы воевали еще с этим подразделением и в 16-м, в 17-м, и в 19-м. Когда у человека, ну, обычная скучная служба, то, наверное, у него есть какие-то запоминающиеся даты. И, наверное, он их будет помнить и будет помнить долго. Но когда с тем количеством операций, которые проводим мы, наше подразделение, в нашей полосе ответственности только нет. Поэтому здесь нельзя сказать. Я вот, допустим, помню день, когда я спал. Или я помню день, когда у меня он был легким. Вот, допустим, в это воскресенье я поспал до 10 часов. Вот это я вот помню. А сколько... Я начал вести журнал, чтобы понимать, ну, я всегда веду журнал каждый день. Есть, ну, там боевые, облик боевый наш журнал, а есть там лично, там, скажем, мій щоденник, который я вот прихожу, каждый день себе что-то в него записываю, чтобы просто не забыть. Потому что через 3 дня я уже этого могу не вспомнить. Ну, такая интенсивность боев у нас была, такая плотность, и так оно все, ну, не то что менялось, такая насыщенность, скажем так. Поэтому вот просто даже пишу, чтобы не забыть.
З початку війни 65 бронетехніки, з них 37 чи 38 танків, 4 БТРа і все остальне це БМП.
Русня боїться? Чи це ось оцей, да, вислів, що К2 <laughs> боїться навіть русня? Чи це...
Ну, скажу не так, як боїться, я б за боїться не скажу, але у нас є YouTube канал, і я принципово веду, ну, він мені подобається більше всього. Тільки по одній простій причині, що, от, наприклад, у нас там ролик збирає там, ну, півмільйона переглядів. То тисяч 70 це наші, ну там 80 це Україна, тисяч 100 це закордонні глядачі, а процентів 60 це все друзі напроти, сусіди. Якщо я від них там з тисячі коментарів збираю 400, і мене там проклинають всі. Ну, значить, навірно, ну, значить, щось в цьому є, якщо вони це дивляться і це бачать. Ми не викладаємо відео в день на день по двом причинам. Перше, я не хочу їм давати такої можливості, щоб вони знали, що я сьогодні зробив, бо вони також почнуть швидко вчитися. Я хочу, щоб вони спали і бачили, якщо от я відповідаю за Мар'їнку і за Красногорівку, то я чи мої люди, чи хтось з наших людей прийде, якщо ви там будете йти собі по воду зі зброєю чи з чимось, то ми вас все одно знищимо. Не сьогодні, а завтра.
І от там ще 4 коробочки згорівші.
Вот Марьинка стоит, да, многие города пали, к сожалению. Марьинка вступила в открытую фазу боев. То есть атаки на Марьинку начались намного раньше, чем на многие крупные города. Я не буду говорить сейчас, кого какие силы атаковали. Это не время мерения, но на Марьинку, ну, атаковал не один батальон и не два. И не одна бригада атаковала Марьинку в свое время. Не в свое, за открытую эту войну, но она стоит, и она еще пока будет стоять. Ну, наверное, в чем-то мы были верны, в наших расчетах, в наших системах засад, в нашей линии обороны. В нас є тільки два шляхи. Я не буду казати три, чотири, два. Тільки два. Або країна буде кормити свою армію, або вона буде кормити іншу. Але кормить буде все одно когось. І за цього хай всі думають, хто для них важливіший. Якщо я вважаю, демократія — це дуже класно. Якщо мені не подобається заправка ВОГ, я йду на ОККО. Якщо мені не подобається заправка ОККО, я йду на іншу заправку. Але я не кажу заправці: йдіть звідси геть, бо ви мені не подобаєтесь. Ні. Якщо комусь щось не подобається, Чемодан, вокзал, Росія.
Добрий вечір, ми з України. Хлопці, 54-та бригада підбила колону.
Ми для чого боремось? Щоб дехто не знав, що таке війна. Це основна суть військової людини. Захищати країну і не допустити по всій її території, щоб всі знали, що таке війна. Це, якщо так воно є, то значить військові з цим справляються і дуже добре. Але якщо забувати повністю не можна. Ну, це неможливо, бо якщо тут не буде нас, тоді про це згадаєте ви, і дуже скоро. Ви забули, як в Києві в бомбосховищах всі сиділи? Про це згадають. Так я скажу, і у Львові сиділи в бомбосховищах, і в Одесі, і де сидять і везде. І, ну, українцям, багатьом глядачам нравиться, подобається, коли знищили еферично, красиво, ефектно, правильно. Взрыв, бах, тух. Раніше просто це знищували. Ми почали робити краще. З детонацією БК, з тим. Тепер всі остальні літають більше, більше часу на дронах, ждуть теж детонацію БК, роблять якісь засідки. Вбий москаля, не проживи день даремно.
Так.
Я согласен з вами.
Ну, виходить поки що дотримуватися.
Ну, не завжди. Ну, якщо зробити кількість знищеного ворога взагалі там один на день, то ще можна місяць нічого не робити, а може і три. То есть, если пересчитать там хотя бы там в среднем 3 человека в день за все время открытой войны и подвести там нашу статистику, можно еще месяц ничего не делать. То есть хватает в день и даже в день не один, но это неверно, поэтому нужно работать каждый день. Документы смотрим и идем. Вот что вчера осталось от этого боя. Війна – це дуже погано. Це дуже погано, але в цьому є один великий плюс. Це можливість народження нового суспільства і правильного суспільства.
Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ в мене був такий давно вже. У нас був невеличкий підрозділ ще на базі 92-ї бригади. У мене там була деяка своя група розвідників. Вона просто була набагато менша і працювала тихо, і, ну, там були там деякі перемоги. Не було там, це так не висвітлювалось. І, ну, про це нікому не доводилось. Ну, робили ми собі тихенько роботу і робили. Всіх зі святом. Вчора була здійснена атака. Атака противником на позиції нашої бригади.
А бронік повісити на цвях
Ні, бронік не час вішатися на цвях.
після завершення війни?
Ні, ще не можна це робити. Після завершення війни у мене ще є одне військове діло, яке я маю зробити. Це Я хочу зробити елітний підрозділ не в кількості там 50-100 людей і не в кількості 500 людей. Я хочу зробити те після себе в Збройних силах, ну, хоча б на базі там якогось невеличкого підрозділу. І коли я, ну, собі скажу, все, з мене хватить, у мене пенсія чи відпустка, і я буду знати, що цей підрозділ буде так виконувати свою роботу, і якщо його поставлять на якусь ділянку фронту, я в ньому буду впевнений на 100%. Або хоча б я буду знати, що вони зробили все можливе і неможливе, але вони намагалися виконати це завдання. Так що закінчення війни, плюс рік-два, і можна вже бронік на вішалку. Дом отстроить, домой вернуться.
Ну що, мужики, слава Україні!